Я був інженер з ремонту, а зараз е, технік. Мені ця робота подобається. Я працюю з схемами, зношу зміни в схеми. І собі вільно. Скролінг, все є, що потрібно. В Америці є такі здійснюються операції для трансплантації рук з донорів. Це дуже складна операція.
У нас була віра в себе, в одне одного, в Бога.